В морі бурхливім серед хвиль маю заступницю в небі, довіряю я їй. Серця мого надії, радість душі і біль я віддаю Марії, мамі Христа й моїй, серця мого надії, радість душі і біль я віддаю Марії, мамі Христа й моїй. Любиш мене так сильно і знаєш мій біль, бо на хресті за мене помер син твій. Серця мого надії, радість душі і біль я віддаю Марії, мамі Христа й моїй, серця мого надії, радість душі і біль я віддаю Марії, мамі Христа й моїй. Завжди ведеш до Ісуса, на ньому твій взір. Зробить усе, що Він скаже, ось заклик твій. Серця мого надії, радість душі і біль я віддаю Марії, мамі Христа й моїй, серця мого надії, радість душі і біль я віддаю Марії, мамі Христа й моїй, серця мого надії, радість душі і біль я віддаю Марії, мамі Христа й моїй. Я віддаю Марії, мамі Христа й моїй.